Слава Богу нашому, дорога церква. Дійсно, дякуємо Богу, нашому Ісусу Христу, який в крові обмив і гріхи простив. І звемося ми таким ім'ям, як Дитина Божа. Це велика милість в нашому житті, що Господь відкрився нам. Ми сьогодні маємо святковий день, де зібрав нас Господь. Цей день в Слові Божому згадується як в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І ми дякуємо Богу, що Він дарує нам це чудове сонечко, цю погоду, і наші очі це бачать, і наші вуха можуть чути Слово Його, яке Він приготовив для нас. Бо Він зібрав нас тут, на цьому місці, по великій милості своїй. Він збирає нас протягом всього часу війни в нашій країні. І не маємо ми нужди, правда? В кого сьогодні бракує хліба на столі? Я не знаю такої сім'ї, якої бракує хліба з моїх рідних, знайомих на столі. У мене в домі нічого не бракує, достаток Бог подає і працю дає, і ми дякуємо Богу за це, правда? Ми не можемо цього брати як за належне, тому що це не так. Нам ніхто нічого не зобов'язаний, правда, і Господь не зобов'язаний. Але Він милістю своєю війшов в життя наше. І нас благословляє, про нас роздумує, пам'ятає, і нам помагає ступати по тій життєвій дорозі. Дякуємо Йому за це. Я буду читати слово, яке записане в Євангелії Святого Луки. Дуже відоме нам місце. Зачитаю уривок з 5 вірша, 8 розділ, уривок з 5 вірша, а далі буду читати з 15 вірша. Євангеліє Святого Луки, 8 розділ, уривок з 5 вірша. «Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє». 15 і нижчі вірші. «А те, що на добрій землі, оце ті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ані таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має.
І далі 21 вірш. А він відповів і промовив до них: моя мати й брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. І поступово ми будемо згадувати кожен з цих віршиків. І я хочу, щоб ми задумались над дечим, про що десь проговорив Господь моє серце і дав мені задуматись. І перше – це те, що вийшов сіяч, щоб посіяти. Але що він вийшов сіяти? І написано зерно своє, правда? Зерно своє. Так само подібно десь відбувається і зараз, саме в цей час. Саме в цей час і саме на цьому місці. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. Щоб посіяти. І наші серця, ми знаємо, як ця земля, вона буде приймати це слово. Ми будемо слухати це слово. І перше, що я би хотів так відмітити, кожен, хто чує, відповідальний за те, чи приймає. Кожен, хто слухає, стає відповідальним за те, чи приймає те слово, яке він вже почув. Чи він його прийме, чи він його не прийме. Чи він його почує, чи він його десь пропустить. Пропустить і не збереже в своєму серці. Кожен слухач є відповідальним, стає відповідальним. Тим більше тоді, коли сіється зерно Боже, коли сіється Боже Слово. Ми стаємо автоматично відповідальні за це Слово. Чи ми його почуємо і чи ми його приймемо. Десь якась відповідальність стає на кожному із нас за почуте Боже Слово. І це не тільки тут, на цьому місці, правда? Це Боже Слово Господь говорить до нас різними способами. Не тільки тоді, коли ми покаялися, Господь проговорив до нас та відкрив наші очі, показав нам наше життя, яке ми захотіли залишити, а й впродовж наступного всього нашого життя до нас говорить Господь. Різними способами до нас говорить Господь. Найбільше ми розуміємо через Слово Своє, правда? Через Слово Своє говорить Господь. І на нас вже якась накладається та й відповідальність. Що ми далі робимо з цим Словом? Чи ми його приймаємо в своє серце? Я хочу зачитати Івана, 12 розділ, 48 вірш. Євангелія Івана, 12 розділ, 48 вірш. «Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його». І ми тепер розуміємо десь, чому така відповідальність на нас полягає, що ми робимо з Божим Словом.
І це не має значення, чи воно нам подобається, чи воно нам не подобається. Чи воно нам десь підходить в житті, чи не підходить, це вже значення ніякого немає. Ось це слово останнього дня, воно може навіть судити. Судити, якщо воно не виконується в нашому житті, правда? Ми це розуміємо. Велика відповідальність на дітях Божих, правда? Не просто так ми діти Божі. Ми розуміємо, якою ціною ми куплені. Яка ціна була заплачена за твій та мій гріх. Ми це розуміємо. І десь відповідальність якась покладається на кожного із нас. І відповідальність покладається тоді, коли ми чуємо Боже Слово. Коли ми його читаємо, і тим більше, коли ми його ісповідуємо та проповідуємо, правда? Коли ми з кимось ділимося Божим Словом, ми також і відповідальні за наші слова. Чи ми живемо згідно того, як ми говоримо, правда? Є якась певна на нас відповідальність. І ми знаємо, що за кожне пусте слово прийдеться дати відповідь. Якщо ми говоримо одне, а робимо інше, якщо ми говоримо одне, а живемо зовсім по-іншому, прийде час, коли прийдеться відповідати. Коли прийдеться дати звіт за кожне своє слово. Якщо воно буде пусте, не буде мати ніякого значення в нашому житті, прийдеться дати звіт. Друге, я хочу, щоб ми десь так більше зосередили свою увагу на другому, що би я хотів сказати. Почуте слово приносить плід тільки у щирому та доброму серці. Я хочу зачитати. 15-й вірш. «А те, що на добрій землі, говорить Ісус, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плоду воно, і береже його в щирому доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості». В щирому доброму серці бережеться Слово Боже, і плід приносить воно. Це як висновок. Коли Слово Боже сіється в щире і добре серце, воно приносить плід. Воно приносить плід. А від кого це залежить? От, щоб це наше серце було щире і добре, як не від самих нас, правда? Ну ми ж своє серце робимо і щирим, і добрим. Або робимо його десь злим. Закриваємося, правда? Ми володіємо своїм серцем. Ми володіємо своїм серцем. Але приходить час, коли ми своє серце присвячуємо комусь, правда? Присвячуємо Господу.
Коли ми стаємо дітьми Божими, ми віддаємо своє серце Богу. І кажемо: Господь, от від сьогодні наше серце належить Тобі, наше життя в руках Твоїх. Від сьогодні я буду служити Тобі чистою і доброю совістю. І ми вже впродовж нашого життя щось та й робимо з собою, правда? Десь та й працюємо зі своїм характером, десь та й працюємо, якусь та й роботу робимо. Прикладаємо зусиль та старань, щоб наше серце воно було щирим і добрим. Я думаю, ніхто з присутніх не хоче, щоб його серце було зле, правда? Ми десь стараємося і щось робимо для того, якщо ми маємо це розуміння. Якщо ми маємо ці очі відкриті і розуміємо, що Богу потрібні ті щирі і добрі серця, щоб щось проростити, правда? Щоб це слово своє всіяти, і воно змогло прорости. А з часом іще більше і дати плід. І дати плід. Ось від нас багато залежить, правда? Не тільки прийняти, почути це слово, а й далі працювати над своїм серцем, щоб його робити, як цей придатний ґрунт, все краще і краще, все краще і краще, щоб воно в нас було це щире і добре серце. І це зерно проростає в такому серці. Третє, що я хотів відмітити, прийде час, коли виявляється те, що у моєму серці. 16-й віршик. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною, і не ставить свічник, і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, що бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Про щось Господь відкриває далі. Це все, я хочу, щоб ми зрозуміли, це все одна думка. Від цієї притчі про сіяча далі продовжується думка. І це все є одна думка. Одну думку десь нам преподносить Господь, щоб ми десь більше мали розуміння. І різні приклади нам дає. Тут же приклад про світло, про свічник і приклад про те, що ніщо, що заховано в серці, воно не має таємного, що воно не пізнається. Прийде час і відкриється те, що тут є в нашому серці. Прийде час і відкриється. Якщо воно щире та добре, прийде час, і це добро, ця щирість, воно буде виливатися в нашому житті. Але якщо там щось є недобре чи думки лукаві, прийде час, і воно десь виявиться. Як би ми це не скривали, як би ми не старалися це скрити в нашому серці, Ісус попереджає, прийде час і все виявиться. Прийде час і все виявиться.
І ось немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. І далі. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Ніби має. І ми бачимо, що Господь продовжує свою думку і каже, тож пильнуйте, коли слухається. Тому що вийшов сіяч, що посіяти. Вийшов сіяч, що посіяти. Тож пильнуйте, коли слухаєте. Як важливо пильнувати над тим, що ми чуємо. Пильнувати над тим, що ми чуємо. Що наші вуха чують. Пильнувати та роздумувати. Якщо це Слово Боже, потрібно максимум бути зосередженим та уважним над цим Словом. Це Слово не людини. Порою Бог до нас говорить і через людей, ми це розуміємо. Різними способами, як я вже вище казав, Господь говорить до нас. Найбільше, коли ми читаємо це Слово. Кожен день, коли ми відкриваємо Слово Боже, Господь щось хоче сказати до нас. Саме до нас. Не до сусіда, не до чоловіка, не до дружини, до нас Господь хоче сказати, тому що ми відкриваємо Слово Його. І Він працює над серцем нашим. Так, Бог нам помагає це серце зробити щирим і добрим. Господь нам помагає впродовж всього нашого життя. Він нас навчає та направляє нас. Він нас підкріпляє, дає нам сили. Господь це робить. Але і ми прикладаємо зусиль та старань. Прикладаємо зусиль та старань, щоб пришвидшити цей процес. І ось четверте. Відповідальність перед кожним із нас, слухаючи Боже Слово, виконувати Його. Хочу зачитати. Книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 віршик. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. І тоді буде щастити тобі. Яка велика, яка порада Божа. Яка порада Божа ось цьому чоловіку Божому, Ісусу Навину. Ця сама порада звучить сьогодні і до кожного із нас. Ця сама порада звучить сьогодні і до кожного із нас. І говорить Господь, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати над нею, роздумувати над Словом Божим, яке було посіяне в твоє та моє серце, і вдень, і вночі. А як роздумувати? А як роздумувати? Потрібно треба своє життя підставляти під це Слово Боже. Коригувати своє життя так, щоб воно було максимум подібно до того, як це описав Господь.
Як це описав Господь? І ось коли ми переглядаємо своє життя і роздумуємо над собою, ми щось робимо в своєму серці. Ми щось робимо в своєму серці. Ми робимо цю роботу разом з нашим Богом, який нам допомагає. І ось Господь нагадує, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Ми чуємо, правда? Все. Невибірково це, що мені підходить, я беру до себе. Це, що підходить до моєї дружини, я даю їй. Це, що підходить моїм батькам, я говорю їм, а вже не собі. Невибірково, дорогі. А все, що написано в ній, я буду переглядати в своєму житті. Чи я живу згідно Слова Божого? Чи я живу саме так, як тут написано? Чи я так живу? Чи я так поступаю? Чи мої слова відповідають моєму життю та моїм діям? Ми розуміємо те, як Господь говорить, і світла засвіченого ніхто під посудинку не ставить, правда? І якщо це Слово Боже, воно проростає, це бачать люди. Це замічають наші рідні, наші близькі. Якщо любов Божа буде в нашому серці, ми її обов'язково будемо випромінювати. Ну але якщо її там немає, то що ми будемо випромінювати? Та ж ми не зможемо її випромінювати. Ми не зможемо давати того, що в нас немає, правда? Ну це ж зрозуміло, це ж ясно. І ось це світло, якщо воно є в нашому серці, його обов'язково побачать. Ми будемо жити так, як світити, як ті світильники, які запалив Ісус Христос в свій час. Хочу зачитати ще об'явлення Івана Богослова, перший розділ зачитаю, третій вірш. Блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. Блажений, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та додержує їх. Читає, слухає і додержує. Називає Господь блаженними таких людей. Блаженні ми, якщо ми читаємо, слухаємо і втілюємо в дію, втілюємо своє життя і виконуємо те, що ми читаємо та слухаємо. Якщо ми виконуємо повністю Слово Боже, ми блаженні. І ось коли ця книга Божа Вона є відкрита для нас кожен день. Так? Ми її відкриваємо, правда? Слово Боже, що прочитати. Інколи закриваємо, читаємо знов, відкриваємо, правда? Але як важливо, щоб ця книга в нашому духовному житті, щоб вона ніколи не закривалася, дорогі мої. Щоб вона була завжди відкрита для нас. Щоб вона нас супроводжувала відкритою. Відкритою. Нехай вона буде відкритою в кожному житті. Нехай вона дає нам сили. Ось це Слово Боже, яке сіється в нашому серці. Бо ми знаємо, дорогі брати і сестри, що сіяч, який вийшов сіяти, чи він один раз виходить на це поле? Ні. Він виходить не тільки сіяти. Він виходить потім впродовж всього нашого життя обробляти, правда? Обробляти, доглядати цю землю, порати цю землю, щоб ось це зерно, яке всіяне, він дорожить кожним зерном. Він дорожить кожним зерном. І він доглядає цю землю. Він виходить і виходить. Неодноразово, не двічі, не тричі він виходить на це поле впродовж всього нашого життя. Але як важливо пам'ятати, дорогі мої, що прийде час, коли ось цей, хто сіяв, він прийде збирати плоди. Він прийде збирати плоди. І які плоди він збере? Які плоди ми йому принесемо, якщо ми не будемо жити згідно Слова Його? Згідно Слова Його. І це, що я зачитав про батька та матір, як Ісус нагадує. Хто для мене рідня, каже Ісус. Кажуть йому, та ж до тебе прийшли. Мати твоя, брати твої прийшли. А Він каже важливі речі. Ось хто мати моя і брати мої, ті, хто слухає Слово Боже і виконує його. Ті, хто слухає і виконує його. Мало слухати, мало почути та тільки прийняти, бо може прийти час, коли виросте терен і заглушиться слово. І що з того, що воно проросло, а плоду то не буде. І яка велика відповідальність сьогодні на нас, брати та сестри. Коли ми слухаємо, розважаємо про своє життя, розважаємо про себе, роздумуємо, бережемо це слово. Господь приготовив для нас Слово Своє, щоб укріпити та зміцнити нас. І Він про це нам нагадує, бо прийде час, коли це, що сіяв, прийде пожинати. Прийде пожинати. І як важливо, щоб ми мали що дати Йому. Щоб ми мали що дати Йому. Щоб ми мали що принести Йому. Щоб ми задовольнили Господа нашого, який багато-багато зробив для нас і робить впродовж всього нашого життя.
Перед нами молитва, і ми помолимося. Попросимо Бога мудрості, сили, щоб ми мали цю силу від Нього, щоб ми мали цю мудрість роздумувати над Словом Його, застосовувати в своє життя це Слово. І щоб ця книга, вона ніколи не закрилася в нашому житті. Нехай вона буде відкритою завжди, поки б'ється серце наше у грудях. Нехай ми живемо завжди по цій книзі, яка є Слово Боже. Помолимось. Амінь.